По Покровську, що в нас відбувається? Отже, як я сказав, в нас далі триває сага дуже важких логістичних шляхів. Один із них, нагадаю, де у нас проходять вони до Покровська, це не є якась така таємниця, з Родинського до Добропілля, ну так дуже грубо, з Гришиного до Добропілля. І от саме в цих напрямках росіяни намагаються просуватися до Родинського, Гришини діставати дронами, так само, як і з Котлиного та Удачного діставати дронами. Наразі, за останню інформацією, в Котлиному та Удачному росіяни знову мали успіх, знову мали незначне просування, і це, на жаль, негативна тенденція, яка демонструє те, що ворог націлений дуже серйозно на блокування нашої логістики, і те, що там націлений, він вже її фактично що зреалізовує, паралельно ще завдаючи ударів по Добропіллю. Фактично, що такий собі загальний джекпот виходить із блокування Покровсько-Мирноградської агломерації. На вихідних що було? Так це диверсійні групи, які заходили до Покровська. Не сказати, що це була якась така несподіванка або екстраординарна ситуація, хоча загальна картина бойових дій, того, що складається під Покровськом, вона реально може бути охарактеризована як катастрофічно складна. І от, ну, не сказати, ще раз кажу, що це якась там гіпер екстраординарна ситуація виникла, але диверсійні групи забігали до Покровська. Про це навіть офіційно визнали, це не потрібно було, щоб якісь інсайдери писали, про це офіційно визнали наші канали комунікації на рівні командування. ОТУ Донецьк повідомляло про те, що власне якраз таки диверсійні групи заходили в Покровськ, ситуацію контролювали, їм дозволили зайти в ту ділянку, де їх було легше знищити. І відповідні фото 5 окупантів, які заманили цю пастку і знищили цю диверсійну групу, так само опублікували в ОТУ Донецьк. Але попри контрольованість в цьому сенсі ситуації, загальна тенденція того, що диверсійні групи заходять, ну, вона не може бути позитивною. Ми ж прекрасно розуміємо, що це загалом потроху починається негативний сценарій. Від часу, коли диверсійні групи заходять, до часу втрати подібних районів, раніше складалося декілька місяців. Тому з блокуванням логістики і початком таких, власне, боїв за Покровськ не виключені зовсім сценарії того, що ми в перспективі маємо бути готові до втрати цього населеного пункту. Насамперед, звідки заходять диверсанти, це через населений пункт Звірове. Зараз за нього окупанти вже зав'язали бої. Далі за Звіровим ще є перед Покровськом два села 1 травня та Троянда. Фактично це вже можна вважати, що як таким собі Покровськом. Відтак входження до Звірового вже розцінюється як початок боїв за ворота до міста Покровськ. І тут один разом із Шевченком, до речі, один із напрямків тиску росіян безпосередньо на сам Покровськ. Те, що Котлине, Удачне на правому фланзі нашої оборони, це тиск на трасу, північний фланг в районі Мирнограда, ну там зрозуміло, Новоекономічне, Родинське, це взагалі найскладніша ділянка фронту. І я дуже детально пояснював у суботньому випуску карти, чому вона такою є, скільки уваги туди кабів росіяни приділяють. Порахували осінтери, що близько 3000 кабів за 3 місяці скинули якраз таки на цю північну ділянку від Покровська, район Новоекономічного, Коптєвого, Родинського і аж до Добропілля. Тобто от в цьому районі 3000 кабів за 3 місяці. Це ну просто реально дуже величезна кількість. Виходить, що по тисячі приблизно на місяць, тисяча на місяць, це в нас виходить десь 33 каби приблизно падає щодня на цих позиціях. А це надзвичайно насправді високий темп. Що ви зараз бачите? Це звіт угруповання сил безпілотних систем за минулу добу, фактично за 20 липня. Нагадую ще раз, що таке угруповання сил безпілотних систем. Це всі ті наші війська, які існують у цьому роді військ сил безпілотних систем, які нині очолюються Робертом Мадяром Бровді, нашим відомим командиром, всі ті полки та бригади, які є у цьому роді військ, ну а також прикріплені, скажімо так, до складу угруповання СБС частини 5 полків та бригад, які є частиною складовою проєкту «Лінія дронів». Це Рарог, К2, Ахілес, Фенікс і Птахи Мадяра. Відповідно, ось це сукупна збірна угруповання сил безпілотних систем постійно нарощує свої спроможності. Я вже говорив, що за підсумками червня в них досягає кількість знищених ворогів саме на передовій приблизно кожен п'ятий окупант за підсумками місяця уражається саме силами безпілотних систем, угрупованням сил безпілотних систем. Учора, за контекстом уражених ворогів особового складу противника, СБС поставили фактично що абсолютний свій власний рекорд. 204 особи особового складу, ви бачите, ось це якраз виділено в еліпс, 204 чоловіка окупантів було уражено, 109 з яких знищено, 95 поранено. 204 – це щонайменше, справді, 1/5 якраз таки тих складових, які ми зараз бачимо у звітах Генерального штабу по кількості знищених цілей. Мало того, загальна тенденція показує, що сили безпілотних систем суттєво збільшують свої спроможності. За 24 години вчорашнього дня вони уразили 912 унікальних цілей противника. 912, друзі. Тобто це Ну, це справді видатні показники. Це всі бліндажі, реби, гармати, артилерійські системи, багато-багато того всього, що от ви тут бачите, укриття, точки вильоту пілотів, 14 місць таких уражено, 40 мотоциклів, наприклад, 23 ворожі крила розвідувальні, 912 унікальних об'єктів. Це дуже високі показники. Це реально, це дуже високі показники, які за 20 днів липня вже виводять сили безпілотних систем на одного з найбільших кілерів, фактично, що росіян на фронті. Тому що за ці 20 днів липня СБС підтверджують 15 430 ворожих цілей, які вони таким макаром уразили, із яких 3230 – це особовий склад противника. Тобто, ну, це фантастично високі показники. Це реально той дроновий малюнок, який зараз ми асиметрично надаємо противнику. І чесно, я вже неодноразово говорив, що я собі уявити не можу, якою буде війна за якихось 4 місяці, коли буде листопад приблизно, коли спаде зеленка, коли не будуть рясніти шати дерев, кущів, трава не буде високою, коли не можна буде укриватися від дронів, і тим паче, коли ще й бойові дії будуть тривати, наприклад, не в населених пунктах, а в полях. От припустімо, що окупанти на якихось ділянках, а це буде 100%, що на якихось ділянках вони залишаться в полях. Ну, це буде просто геноцидне знищення, просто фантастично в великій кількості знищення особового складу противника. І до цієї дронової війни треба продовжувати готуватися і нам, тому що вона є симетричною. Ми знищуємо противника, і вони так само завдають нам дуже серйозних ударів, зокрема знищуючи нашу логістику. Ось, припустимо, місто Оріхів, це Запорізький напрямок. Давайте я виведу карту всім нам добре знайомого ресурсу Deep State і подивимося разом, де у нас знаходиться Оріхів. Отже, ось тут Оріхів, це район Роботиного, приблизно кілометрів 10 від фронту Оріхів розташовується. І тут зараз за ось ці 10 кілометрів є можливості будувати сітками, обтягувати дороги і, власне, їх, ну, принаймні, за твердженням речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, який оприлюднив ці фото, їх обтягують. Ось це тут може не дуже чітко видно, але видно, що, бачите, по боках є стійки, на яких натягується сітка. Вона має бути по боках і зверху. Тут буде трошечки краще видно цю сітку, але натомість в мене навпаки от по цьому фото виникає питання до якості. Воно чомусь не загалом, не повністю все обтягнути дороги, але принаймні можна говорити про те, що ця робота ведеться.